Мігель де Сервантес Сааведра, Дон Кіхот з розділу 38. І Дон Кіхот провадив далі. Попереду говорили ми про школярські біднощі у всякій їхній подобі. Спогляньмо ж тепер, чи не багатший за Жака вояк. Ні, не багатший. Над вояка нема в світі біднішого бідняка, тільки й того, що платню свою мізерну, жолд свій нещасний побирає, і той йому не квапляться давати. Або потягне щось добичницьким робом, життям своїм важачи та совістю кривлячи, обіб'ється часом на крем'ях сердега, що драний кабат править йому і за сорочку, і за параду, ще й лютою зимою в чистім полі під негодяним небом мусить власним духом хухом грітися. А яке вже там гріття, утроба голодна, та й пора холодна. І мовчіть мені про закони природи. Та пождіть лишень, як діждеться ночі, то, може, таки отпочине по всіх тих невигодах, бо ліжко для нього всякчас готове. Воно йому ніколи за вузьким не буде, хіба сам захоче. Одміряй собі на землі скільки хоч ступнів, та й валяйся на здоров'я, не бійся, що постіль помнеться. Та ось надходить день і година, коли і він може добути вчений ступінь у своїм ремеслі. Надходить день битви. Отут і одягають на нього докторську шапочку з корпії, як буває, куля черконе в скроню або руку, чи там ногу понівечить. Як же сього не станеться, і ласкаве небо збереже йому життя й здоров'я, не одну баталію мусить витримати і в усіх перемогти, поки чого дослужиться. Але таке чудо випадає в рідку стежку. Чи ви зауважили, панове, чи знаєте, що нагороджених на війні завжди багато менше, аніж полеглих? Ви скажете мені, напевно, що тут і рівняти нема чого, бо вбитих буває без ліку, а число нагороджених живих можна записати трьома цифрами. Не так воно діється у вчених на уряді, бо ті мають добрий оклад, а до окладу часом ще й доклад, є з чого жити. От воно й виходить, що у вояка робота важча, а плата менша. На се можуть заперечити, що легше нагородити 2000 вчених, аніж 30 тисяч вояків, бо тим надаються посади відповідально до їхнього звання і знання.
А сі можуть числити лиш на платню од пана, котрому служать. Але се заперечення тільки потверджує мою думку. Та годі вже про се, бо як у той лабіринт заліземо, то не скоро виберемось. Вернімось краще до тих переваг, які військова справа має над ученістю. Се питання й досі не розв'язане, бо обидві сторони наводять усе нові й нові докази на свою користь. Учені правники говорять, між іншим, що без них не може бути й вояччини, бо війна теж має свої закони, яким вона мусить коритись, а закони входять у компетенцію науки і вчених. На те люди військові отказують, що без них не було і законів, бо то ж вони зброєю своєю захищають держави, обороняють царства, охороняють міста, вбезпечають шляхи, очищають моря від корсарів. Якби не вони, то в тих царствах і панствах, республіках і монархіях, по всіх містах і по всіх шляхах морських і суходільних, скрізь панувала б жахлива розруха, постійна супутниця воєнних дій і гвалтів. А то вже річ відома, що дорожче коштує, то повинно й вище цінуватись. Хто хоче вивчитись на щось путнє, скільки то мусить часу вбити, скільки всього натерпітися. І голоду, й холоду, й млостів, і нічниць, і завійниць, і ще всяких, почасти вже згаданих мною, невигод і недогод. А хто хоче на доброго вояка вишколитись, мусить ту саму нужду, що й школяр прийняти, тільки в незміренно вищому ступені. Бо, крім того всього, ще й життя своє щохвилі одважує. Страх ошибає часом і школяра перед тією нуждою та бідою, а яково ж то воякові, що десь у обложеній фортеці стоїть на постерунку чи на чатах коло якоїсь там бійниці або на вичілку вежі, чує, що вороги до того саме місця підкопом підкопуються і не годен ніяким світом уступитися звідти, втекти від неминучої небезпеки. Одно хіба може зробити – звідомити про те старшину, аби той зарядив супротивний підкіп або що. А ти, вояче, стій і жди, чи до хмар зненацька безкрилий злетиш, чи в безодню несамохідь провалишся. А коли ся небезпека, може, мала вашим очу, то погляньмо, чи не більша буде, як іщеплеться дві галери, провами посеред моря без краю, притуляться, притиснуться одна до одної, а в тебе під ногами тільки дошка на два ступні завширшки, а смерть заглядає тобі в вічі хто зна скількома гирлами гармат ворожих, як списом дістати. Та гляди ж, не схибнись, бо зразу натрапиш до старого Нептуна в гості. І що ж? Гордо і сміло, тільки про славу бойову дбаючи, підставляєш груди під ядра й кулі і пнешся по вузенькій кладочці на чардак ворожого корабля. І то ж іще не все диво, скоро один упаде туди, звідки вже не стане до віку, до суду. Зараз другий займає його місце, а як і того поглине зло, суглянешся, хто там поліг, а хто живий. А як і того поглине злосупротивна пучина, де вродиться і третій, і четвертий, що й не зоглянешся, хто там поліг, а хто живий. Де ще, в якому пекельному бої побачиш таку безумну одвагу? Блаженні то були часи, коли люди ще не знали тих джерелатих, огнедихатих потвор, що ригають сатанинською люттю. Той, хто вигадав гармати, непомало, мабуть, нагороду приймає в пеклі за диявольський свій винахід, що з його допомогою якась бідла й боягузна рука може вкоротити віку мужньому рицареві. Безстрашний герой доказує слави, йдучи за покликом палкого серця, аж тут, де візьметься дурна, сліпа куля. Пустив її, може, який страхополох, що сам злякався і втік, як та проклята махина гримнула та блиснула. І в одну мить урве думки і втне життя тому, хто гідний був тішитись з ним іще довгі-довгі роки. Мушу вам признатися, що, взявши все те до уваги, я часом починаю вже шкодувати в душі, що обібрався мандрованим рицарем у наш ледачий і спідлений час. Хоч ніяка небезпека мене й не страшить, та гірко думати, що порох та оливо візьмуть та й перешкодять потужній правиці моїй і гострому моєму мечеві здобути славу, хвалу по всьому широкому світу. Та вже що буде, те побачимо. Як удасться мені мій замір справдити, то стану я славен і хвален над усе колишнє мандровне лицарство, бо більші і грізніші, ніж їм коли снилося, перебуду небезпеки. Так широко й розлого вів свою мову Дон Кіхот у той час, як усі вечеряли, і так заговорився, що й за їду забув, дарма що Санчо Панса нагадує йому кілька разів про вечерю. Перш, мовляв, поїжте, а балачки ніде не дінуться.